Микола Полюляк, гравець БК «Політехніка-Галичина». Що ти можеш сказати?
Хочеться привітати команду з перемогою. Важлива для нас перемога з точки зору виходу в плей-офф. Зараз для нас кожна гра важлива, щоб зайняти чим кращу позицію в плей-офф. Ну, ми готувалися до цієї гри, знали, що ця команда молода, у нас більш досвідчена. Але вони мають хороших молодих гравців, які готові боротися, що вони сьогодні показали. В принципі, ми добре зіграли на підборі, зробили мало втрат. Я думаю, що це стало ключовим в нашій перемозі.
Власною грою задоволений?
Ні.
А Антона Давидюка?
Антонов задоволений, він молодець. <laughs> Я його вітаю.
Питання?
Ну, я думаю, що ми до кінця були настроєні і я думаю, що ми до кінця не розуміли, коли ми виграли. Гра була не надто легка, скажімо так, для нас.
Питання? Дякую. Всі питання.
Будь ласка.